І всім привіт, друзі, на каналі Арсен. І сьогодні в мене для вас дуже нов... дуже серйозна новина. Ну ви... Ну, у мене вона для вас дуже серйозна. Ну ви, може, звичайно, спочатку запитаєте, ж яка вона, а я вам скажу, в мене день народження каналу вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Року я його не святкував, але цього року буду святкувати. І до мене прийшла новина зняти про це і вас попередити. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у мене день народження каналу. І невеличкий спойлер. Вот на екранах. Вот. Це другого сезону, тобто другої серії Ганс, Гансел. Во. Бачите, міняється. І от невеличкий такий спойлер. Ну, хто не дивився першу серію Гансел, і це відео обов'язково рекомендую подивитися. І да, <laughs> в мене, напевно, буде кліп. О боже, я сняв відео, ну це так, ну вроді так. <laughs> О. Да, друзі, тільки що заходив в Color or Die, і там була обнова. Да, в той лабіринт кольоровий, я не хочу про це слово произносити. Ой, я фон не видав. А, я не то взяв, коротше, тут поміняю. Ну і да. І да, друзі, я не стерпі... не сте... з нетерпінням чекаю третю частину «Кольорові друзі». Я зараз піду їх проходити, щоб вони швидше вийшли. Ні, ну я так чекаю їх. І от, друзі, я тут намагаюся зробити. Ну, я виключив звук, да? Друзі, я не тут не можу. Но бачите, як я намагався, о, там ці лінії пропадали, а це, ну, там, де я говорю, зрозуміли? І, друзі, із-за цього, от, в мене пропадав звук, і я старався якось змінити, але я отак зміг зробити, і потім передвинув. Да. Я монтую в InShot і в... Ну, я монтую в... на InShot і в програмі ще, друзі. І... Так, друзі, я думаю, що ви зрозуміли, що я працюю ще в CapCut. Це можна закінчувати. Всім вам новини розповів. І всім пока, друзі, ви на каналі Арсен.